Так, виїжджаємо з Ворохти, у нас двісті сорок шість запас хода. Так що доїдемо до Франківська, подивимося, скільки буде. І так, ми вже приїхали з Ворохти в Яремче, проїхали двадцять три кілометри, а забрало по факту чотири. Тобто ще двісті сорок вісім на двісті сорок сім зараз запас ходу. Чого так? Бо в більшості ти їдеш з горбка і рекуперація працює більше, ніж ти тратиш. Так що їдемо далі. Ага, так, до речі, я забув сказати саме головне, що весь час ми їдемо на кліматі, тобто ніхто не мерзне, нічого такого немає, все окей. Так, от зараз ми в самому центрі Яремче і вже двісті п'ятдесят три кілометри. Виїжджав з Ворохти, було двісті п'ятдесят два, проїхали двадцять сім кілометрів. Так, проїхали Надвірну, залишилось двісті двадцять кілометрів. І так, от приїхали ми в Франківськ, у нас зараз залишилось сто дев'яносто два кілометри, проїхали вісімдесят, їдемо далі. Так, ми вже проїжджаємо Галич, залишилося сто п'ятдесят чотири кілометри, проїхали сто одинадцять. Так, доїхали вже до Рогатина, сто сімнадцять кілометрів ще є запасу, проїхали сто сорок три. Далі їдемо з пічкою, з музикою в комфорті. Так, ми вже доїхали до Бібрки, залишилося шістдесят вісім кілометрів, проїхали сто вісімдесят два. До Львова, до Вікторії Гарденс нам ще тридцять кілометрів, по ідеї десь двадцять п'ять тридцять має залишитися ще запасу. Так, їдемо далі з Бібрки, поки на заправці були, сім кілометрів хтось з'їв. Так що їдемо далі. Так, коротше, приїхали ми вже до Вікторії Гарденс, лишилось двадцять кілометрів. І ось такий розхід, коротше, виходить по всьому.
Так, ну коротко про поїздку розкажу. Ми їхали, була температура мінус два, мінус чотири. Максимальна швидкість була дев'яносто, в принципі, там і не було де так сильно їхати по тих серпантинах, якби нормально. Можу сказати, що зимою на сорок кіловат можна проїхати сміло двісті — двісті двадцять кілометрів, якщо дотримуватися, правильно користуватися рекуперацією і так далі. Весь маршрут у нас зайняв, поїздка вийшла там три години і сорок хвилин. В принципі, з Ворохти до Львова, до Вікторії Гарденс це якби нормальний результат.
Якось так. Підписуйтесь, слідкуйте, далі будуть нове відео по обслуговуванні, по експлуатацію, по недоліках, по плюсах і так далі.